Привет, дорогой подписчик и просто зритель, какой попал на мой канал. Сегодня поздравления на Новый год! Новый год поздравления! Я поздравляю всех с наступившим Новым годом дві тисячі шістнадцятим. Ну, що хотілося побажати спочатку? Спочатку я всім побажаю здоров'я, щастя, щоб всі були багаті та були відмінниками цього году. Ну, це так. Хто любить школу, звісно. Що хочете розказати у каналі? Да. Так от, я буду знімати не тільки Marvel чи D C е, відео різні, буду знімати іще, конечно же ж, про, ну, Most Wanted знімав тоді в следующем відео, буду знімати прохождення Паука, буду знімати спори, може даже прохождення, це як ви захочете. Пишіть коментар, чи ви хочете спори или другі ігри. Я вам е, кину ссылку в следующем видео на, стран... е, на группу в контактах, там ви будете голосувати, яку ви ігру хочете, щоб я показав. Так от, знімаю, як ви вже знаєте, я через телефон, конечно. Ну, через комп'ютер в мене не йде, чогось якісь файли не прогружаються. Та й ладно. Мені через телефон даже лучше знімати. Це ви вже знаєте, хто дивився Most Wanted прохождення номер один. Так от. Знімаю я без монтажа. Да, це, звісно, погано. Ну, я попитаюся знімати з монтажом. Ну, не знаю, ще трошечки, трошечки осталося. Ну, так, я питаюсь е, знімати з монтажом. Так от. Конечно же ж, хотілося ще сказати, що, е, если чесно, то трошки знімати даже сложно. Я буває вообще держуся, то руку держу, то знімаю, а то колихається воно буває. Извините, конечно, если колихається відео, то, мабуть, я колихаю. Ну що ж, продовжимо далі. Знімати е, з цього года я даже буду фільми, літерали. Так от, ось що хочу я розказати про літерали. Літерали будуть інтересні, будуть відео дуже інтересні, попитаюся з монтажом зробити. Вообще, тизі трейлери ви теж будете голосувати в моїй групі ВКонтакте. Я вам кину ссылочку, і ви будете голосувати. Так от. Як ви думаєте, кину я вам Дедпула, Бэтмен на- э, против Супермена на заре справедливости или, не знаю, м, Гражданская война противостояние Капитан Америка против Железного Человека? Голосуйте ви. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб ще до якогось тізі трейлера я скинув літерал. Ну, звісно, це ще не всі будуть про асасіни, фалаути, ну, різні. Це які ви захочете.
Що хотілося ще сказати? В цьому году я буду старатися знімати відео і зразу з ігрою, і зразу зо мною. Ну, поняв, типа через веб-камеру, да, от так. Буду питатися хоч трошки лучше. Мене поддержує, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал, це мене дуже надихає знімати нові відео. Відео я знімаю на тиждень, попитаюся, ну, шість відео на тиждень знімати. Так, десь так. Це я починаю тільки так, пробую так знімати. Такі відео, кстати, теж будуть виходити якийсь час. Ну, не з Новим годом всіх буду вітати, а просто щось розказати. Звісно, хочеться сказати, що оці відео деякі були, зараз скажу. Так от, були відео "Інтересні факти Марвел. Гражданська війна", чи не пам'ятаю, яке там написав. Так от, е, це я вкрав одного підписчика. Це я починав грати, ну, знімати відео, так спочатку подумав, ммм, буду красти. Ні, потім я поняв, буду сам знімати. Тепер, ну, це моя, в мене не виходило знімати, так це. Деякі відео в мене пробні. Извините, якщо там щось не так скажу, болтну. Если не так зроблю, если не знаю. Извините меня. Лучше пишіть в коментарях щось погане. Так. Тоді, якщо будете читати якісь погані коментарі, я буду казати, буду, звісно, я ще робити такі голос, е, цей, не голоса, а буду знімати відео, е, як вам сказати, ну, переможців. Ось, я буду і в групі в контактах в себе в мене буде голосувати, і хто захоче, той може виграє якийсь диск, джойстик, може навіть телефон виграти. Ну, це все буде в групі в контактах, ну це не зараз, це може через місяць, два. Ну, ссылочки, що ви будете казати мені, які літерали або ігри, це, звісно, буде вже, я буду создавати. Ну так от. Що хотілося ще? Звісно, всі хочеться побажати, щоб були, ну, це я казав на началі, щастя, здоров'я, щоб кожен знімав, якщо захочете відео, щоб ви ніколи не останавливались на своїх мечтах і продовжали далі. Всіх вітаю з Новим годом, бажаю щастя, здоров'я і надихаю всіх з тим відео, щоб ви продовжали действовать те, що ви хочете. А так, как обычно, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем с Новым годом! Пока, ребята!